Привіт всім! На каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Проживаємо ми в Херсонській області, на півдні України, ес ем те Білозерка. Сьогодні шосте вересня двадцять третього року. І я знаходжуся біля форми Сиренєвої Калугіна Віктора Михайловича. Ця форма у нас на ділянці плодоносить третій рік і показує себе дуже з хорошої сторони. Ось один рукав ми вже забрали на ринок, а ще один рукав залишився. Покажу вам нагрузочку. Грона величезні. Дивіться, які. Це сиренєвий і на тій стороні був. Ми вже прибрали. Що можна сказати по сиренєвому? Перший рік, звісно, грон не було великих, були до пів кіла. І ми переживали, що люди показували грона хороші, а в нас нема, думаємо, та, навірно, він буде під вопросом. Цей сиренєвий. Будемо, навірно, удаляти його з нашої ділянки. Але з набором деревини на другий рік, це третій рік, він показав себе у всій своїй красі. Ягода крупнюча, двадцять п'ять-тридцять грам. Дуже урожайний, гляньте. Грона, скажем, огромні. Но перегруз, звісно, йому не на пользу. Ось покажу. Гляньте. Наша жадність, кажуть, доведе нас до гріха. Так і є. Лоза погано визріла через лозину. Ми в слідуючому році трошки свою жадібність утихомиримо і попрацюємо з ним нормально, щоб не було таких ляпів. Тепер по ягодці. Ягода мармеладна. Ще раз повторюсь, дуже крупна. Ну, ось я в руку. Ось гляньте, які ягодище. Не бачу проти сонця, що я показую. Ягода дуже крупна. Не тріщить, тріску не було замічено ні одного року. Ось поближче я показую носики, хвостики. Хто що хоче, той те дивиться. М'якіть плотна, мармеладна, з підхрустом.
І дуже смачна тоненька шкірка, яка не відчувається при їді. Він на ринку бере мало що своєю крупнотою, ягода крупна така шикарна. І попробуйте, що на смак він дуже приємного смаку, хоча й гармонійний, але дуже приємний і не відчувається навіть, от знаєте, буває виноград, який відчувається кісточка при їді, косточки. А це не відчувається. От кажуть, він що без косточок? Ну я кажу, без косточок. А такий приятненький. І він такого кольору, трошки чуть-чуть, кажуть, сиреньоватого. Ну, бачите, яку. Ну, у нас він кольору особо й не набере, того що у нас дуже жаркі ночі і дні. У кого чуть ночі попрохладніші, він буде трошки інтенсивніше колір набере. А в нас так є, як в нас. Но він не уступає ніякому винограду. Абсолютно. Сиренєвий залишається в нас на ділянці. Обов'язково йому, його потрібно нормувати, тому що викидає по два суцвіття. І я ж казала, перегрузу не любить. Так що, якщо ви плануєте його посадити чи привити на своїй ділянці, ви маєте учитувати ці нюанси. До болячок він стійкий, показав себе з нормальної сторони. Листочок чистенький, лоза теж чистенька. Так що сиренєвий у нас радує з кожним роком і буде у нас на ділянці. Тепер перейдемо до Людочки. Підійшли до гібридної форми Железненка Анатолія Людочка. Вона у нас плодоносить третій рік. Показала себе з дуже хорошої сторони, урожайна форма, смачна. Викидає по дві грони на побіг, обов'язкова теж норміровка. Форма риночна, бере своїм товарним виглядом і смаком. Ягода крупненька, шістнадцять-вісімнадцять грам примірно. Дуже достойна форма. От покажу і з тієї сторони нагрузочка, он там і є, це все Людочка. Дивіться, і там далі, ой, не, не видно, листочки затуляють. Це все Людочка. Ще хочу відмітити, що вона дуже швидко набирає цукор, так само, як і мускат. Єдине, що у нас Я ж повторюся, що і сиренєвий, що і Людочка, вона погано набирає колір, тому що у нас жаркі ночі. А в кого прохладні ночі, я бачила там уже в других відео, то вона червоного кольору. А так вона не уступає нічим другим ніякій ягоді. Риночна, крупна, прекрасна ягідка. Лоза вже визріла на сьогоднішній день аж до верху. Високоросла форма. До болячок теж. Ми за ці три роки не замітили на ній сильно таки, щоб вона болячкувата була. Людочка залишається у нас. Хороша форма. Всім, кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Доброго здоров'я всім, мирного неба, високих врожаїв і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко.